Секретар РНБО Данілов заявив, що уряд почав готуватися до російського вторгнення ще у 2020 році. Але чи перевіряла влада хоча б стан бомбосховищ? Наш підписник із Харкова поділився своїм досвідом часів початку війни. Мер міста оголосив, що усі бомбосховища готові до використання. Влада оперативно опублікувала карту. Наше теж там було. І що ми побачили? Щиток керування електрикою, установки для очищення повітря зірвані та здані на металобрухт. Двері настільки іржаві, що не зачиняються. Один із трьох виходів закладений цеглою, щоб бомжі не лазили. Пам'ятаю, як сидів у шахті запасного виходу і подавав назад усіляке сміття, якого там за роки накопичилася тьма. А наша сусідка Лариса довгі роки оббивала пороги інстанцій з проханням упорядкувати бомбосховище і щоразу отримувала у відповідь самовдоволений ігнор корупціонерів. Чи нагадує описана ситуація ваш досвід, поділіться у коментарях, а також читайте продовження листа за посиланням.